Шановні друзі, вітаємо вас із Палацу спорту Галичина. На другий за ліком поєдинок 11-го туру Select Super League Львівщини з футзалу. Матч між командами Nice Guys та Штурм. Простріл. Перехоплення Давидко. Давидко на Тарасовича. Про те, що якщо Штурм та Nice Guys зіграють в нічию, до прикладу. М'яча до рук Михайлець вкидає на Сікача. Удар від Корженка. Сікач! Так усі моментів, ну, окрім ось цього от влучання у стійку. Наразі немає! Тільки це сказав, забиває Зінич. Накрутив суперника Зінич і відправив точнісінько в кут м'яча. 1-0. 1-0. Якнайшвидше повернення. Пробивав Олесь Великий, влучив у суперника. Перехоплення тепер від Nice Guys. Ще один аут. Карабин, який удар призерів цьогорічної суперліги. Ну, давайте буду так, з точки зору виключно вболівальника говорити, як і ви, в принципі, стежу за... Шановні друзі, відновлюємо матч між командами Nice Guys. Напевно, і не варто було чекати у цій парі, враховуючи їхню боротьбу. Про це ми будемо анонсувати на своїх сторінках у соцмережах. Поки що завчасно не будемо про це говорити, адже номінант. Перехоплення. Атака від Nice Guys. Забиває Данилів і забиває команда Nice Guys. Удар з острова. Тарасович. Федина, пробивав Федина. Давидко. Простріл непоганий. Проходить зараз на Тарасовича. Той пробиває. Федина. Давидко. І забиває Федина. 1-2 рахунок в грі. Ось так от. Підчитували помилку захисників штурмовики.
Ну, плануємо Кубок Львова, традиційно відкриті першості, всеукраїнські, так, зорганізовувати. По дитячій лізі також скажу. Змагання тривають. Зараз власні ворота м'яча відправляє Дем'ян Кузак. І 3-1, ось так. На ворота і буде залежати. Удар по воротах від... У підсумку Nice Guys долає суперника. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Ну і чекаємо наступного.